двадцять друга година за київським часом. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини маємо такі. Ворожі шахеди зафіксували у небі над Україною. Тривога вже поширилася на східні, північні, центральні області, де саме зараз небезпечно, можете бачити на власних екранах. Залишайтеся в укриттях до відбою. Росія прицільно атакує енергетику. Блекаут та черги відключень – явища, які знову стають частиною повсякденного життя. Утім, цієї осені, стверджують в Укренерго, ворог дещо змінив тактику. Росіяни більше не практикують масованих атак на українську енергосистему, а б'ють точково і руйнують елементи системи в окремих регіонах. Удари здійснюють майже щодоби. Так, у ніч на четвер противник запустив шахеди на Одещину, знеструмлені місто Чорноморськ та сусідні села. Без світла тридцять тисяч абонентів. Енергетики досі намагаються все полагодити. Репортаж із Чорноморська нашого кореспондента Андрія Анастасова.
Вночі ворог атакував Чорноморську громаду двома десятками ударних безпілотників. Ціллю була цивільна, енергетична та портова інфраструктура. Саме на території порту були поранені п'ятеро чоловіків, водії вантажівок. Із травмами середнього ступеню тяжкості їх шпиталізували. Крім того, виникла масштабна пожежа. Вогонь охопив контейнери з рослинною олією та дерев'яними пелетами.
Було дуже велике пожежне навантаження, і рятувальникам було важко в деяких місцях дібратися до осередку вогню. Загалом понад вісімдесят вогнеборців та чотири добровольці взяли участь у ліквідації наслідків ворожої атаки.
Унаслідок ворожого обстрілу зруйновано адміністративну будівлю автозаправної станції, а у приватному секторі після прямого влучання шахедів вщент згоріли два житлові будинки та ще чотири оселі значно пошкоджені. Їхні мешканці розповідають, що під час повітряної тривоги ледве встигли сховатися в укритті.
Шахед попав в другий этаж, і він зайнявся як спичка, тому що второй этаж був там дерев'яний, мансарда, як би сказати. А ви самі прекрасно знаєте, там же ж дві топливо в тому шахеді. І воно моментально спалахнуло, як іскра. Дом згорів, документи мої згоріли, паспорт, права, техпаспорт на машину, тех, ну, коротше, ну все згоріло в мене.
Але найбільших пошкоджень унаслідок атаки зазнала енергетична інфраструктура. Саме тому наразі жителі міста Чорноморськ та прилеглих сіл залишаються без електропостачання. Загалом це понад тридцять тисяч абонентів. У міськраді кажуть, що об'єкти критичної та соціальної інфраструктури нині заживлені від автономних джерел та у місті поступово розгортають пункти незламності.
Лікарня працює, звісно, за допомогою генератора, поліклініка працює за допомогою генератора, Водоканал працює і подає воду за допомогою генераторів. Запасів палива вистачає. На сьогоднішній день можу сказати, що три-чотири дня ми повністю незалежні. Ну, незалежні від кого? Все одно електрика нам потрібна, да, розумієте?
Наразі фахівці ДТЕК працюють над тим, щоб під'єднати об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки до резервних ліній там, де це технічно можливо. А ось коли електропостачання вдасться відновити повністю, сказати поки не можуть. Лише зазначають, що руйнування на об'єктах енергетики суттєві, а отже на їх ремонт знадобиться певний час. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Сіяти хаос і психологічно тиснути на людей – така мета ворожих ударів по енергетиці України. На цьому наголошує Володимир Зеленський. За словами президента, ключові напрямки енергетичного терору нині – це Чернігівщина, Сумщина і Полтавщина. Загалом, як повідомляє глава держави, за останній місяць зафіксовано понад півтори тисячі ворожих атак саме на об'єкти енергетики, уражень сто шістдесят. Ми зібрали найпотужніші обстріли цієї осені.
Удари по українській енергетиці ворог посилив ще у вересні. Зокрема, росіяни здійснили потужну атаку на Київщину. У профільному парламентському комітеті тоді наголосили, за одну ніч на енергооб'єкт прилетіли майже два десятки дронів. Влучання перекреслили всі результати відновлювальних робіт, що тривали рік. Перші влучання в енергооб'єкти на Чернігівщині. Обласний центр тимчасово без води та світла. Школи працюють у дистанційному режимі. Від початку жовтня в регіоні діють погодинні графіки відключення електрики. Минулого тижня ворог здійснював атаки на об'єкти української енергосистеми мало не щодоби. Ніч проти першого жовтня на Київщині надзвичайна ситуація на об'єктах Чорнобильської АЕС. Внаслідок стрибків напруги без електропостачання новий безпечний конфайнмент, який ізолює зруйнований четвертий енергоблок станції. Ввечері того ж дня живлення об'єктів ЧАЕС відновили. У ніч проти п'ятниці найбільша атака на газовидобувну інфраструктуру від початку війни. По об'єктах Харківщини та Полтавщини росіяни випустили тридцять п'ять ракет і шістдесят дронів. Частина руйнувань критична, зазначають у групі «Нафтогаз». У ніч проти неділі під ударом Запоріжжя, Сумщина, Чернігівщина є влучання по енергетичних об'єктах на Львівщині. За даними Офісу генпрокурора, загоряння виникло на одному з газових сховищ області. Внаслідок комбінованого удару пошкоджено обладнання компанії «Запоріжжяобленерго». Знеструмлені тисячі споживачів в обласному центрі та районі. У вівторок під ударом енергетика Харківщини, Чернігівщини та Сумщини. За даними Укренерго, без світла тимчасово залишаються споживачі ще й у Дніпропетровській та Донецькій областях. А напередодні внаслідок ударів по Чернігівщині та Дніпропетровщині на одній із теплоелектростанцій поранено двох енергетиків, пошкоджене обладнання ТЕС.
А на цьому відео Донеччина. Росія атакувала фабрику, де збагачували вугілля для ТЕС. І це була вже третя масштабна атака по цій фабриці за півтора місяця. Обладнання в непридатному стані, роботу підприємства довелося законсервувати. Складною залишається ситуація у Шостці Сумської області, яка кілька днів перебувала під масованою атакою ворога. Там зникли світло, газ, частково вода. Рятувальники розгорнули в місті понад сто пунктів незламності. Лише напередодні у «Нафтогазі» повідомили, що тридцяти трьом тисячам абонентів повернули подачу газу. Поступово в мікрорайонах міста відновлюють електропостачання.
сто тридцять два бойові зіткнення по лінії фронту. Сили оборони стримують натиск і відбивають ворожі штурми. Найзапекліші бої сьогодні точилися на Покровському, Костянтинівському, Південно-Слобожанському та Олександрівському напрямку. Авіаударів зазнали Слов'янськ та Краматорськ. Постраждали громади населених пунктів Гірки, Бруски та Бобилівка. Це Сумська область. Імунна система країни – так називає українську армію герой нашого наступного сюжету. Він бойовий медик і його історія у нашому спільному матеріалі з колегами Медіа-центру Збройних сил України.
Друже, ти щось час від часу говори мені.
Ось так минають будні бойових медиків на передовій. Працювати доводиться завжди в екстремальних умовах.
Мабуть, в кожному моєму виході. Були якісь пораненими ногами, які не могли самі ходити. Тому приходилось їх витягувати, перву медичну допомогу давати їм.
На рахунку Олександра чимало врятованих життів. Хлопець захищає Україну понад рік.
Бойовий медик такий ж самий солдат, як і, як і всі, просто в нього ще допоміжне, ще медичний рюкзак. Займався духовною діяльністю, то вирішив піти медиком, бойовим медиком, рятувати життя побратимів, плюс моральна підтримка, тому що коли ти виводиш побратима з поля бою раненого, його перш за все треба морально підготовити.
Ну, та я, я, я знаю, що хуйово. Ну, знаєш, які зараз протези пи***ті?
Тут ми всі як одна родина, як кажуть, у темні часи видно світлих людей. Тому мені дуже приємно бачити, як люди у скрутну таку ситуацію допомагають друг другу.
Зупинити ворога.
За цією, здавалось би, скромністю бійця насправді багато переживань і за побратимів, і за родину.
Коли ти залишаєшся без зв'язку місяць-два на позиції, і ти більше переживаєш не за себе, а за те, що переживають за тебе рідні. Хочеться якось їх заспокоїти. Не знаю, що там вони, як вони там.
Про роботу таких захисників не забувають і в командуванні. Нещодавно бойовий медик отримав чергову нагороду від головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського.
Золотий хрест отримав. Це моя вже третя нагорода. У мене була нагорода за захист України, шлях честі і оце золотий хрест. Я зробив те, що б і зробив би хтось інший, такий самий, як і я. Найкраща нагорода – це коли ти повертаєшся додому і заспокоїш своїх рідних.
Утім, боєць каже, готовий і далі працювати. Завдання залишається незмінним – допомагати народу України.
Я як би не воюю, я захищаю свої землі, своїх рідних. І моя задача спинити, ну, загарбників, які, як на мою думку, як з медичного терміну, вони як хворі, тому що в них, вони не навчилися контролювати свої емоції, і їх емоції беруть верх, такі як жадібність. От вони жадні, їм все, все мало, і вони хочуть все більше і більше. Тому я вважаю, що я как би лікую їх цим. <laughs> Вони пішли не той дорогою, я їм стаю на заваді.
Анатолій Журавльов, Олександр Ксензюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Макети новітнього озброєння, віртуальні симулятори та безпілотники показали київським ліцеїстам військові сорок першої окремої механізованої бригади за підтримки Державного бюро розслідувань. Бійці демонстрували свої вміння, а от чи справдились очікування кадетів щодо вибору майбутньої професії? Репортаж Валерії Глущенко.
Я вже відвідала е, локацію з далекобійними пушками. Е, вони це цікаво, і вони, до речі, дуже важкі. Це нелегка робота.
Анна – учениця, яка мріє у майбутньому стати на захист країни. Каже, що свідомо обрала навчання у ліцеї кадетського корпусу, щоб бути готовою до викликів війни.
Захищати свою е, вітчизну, свою країну, яка дала мені землю, е, житло і е, Взагалі, я вважаю, я українка, і я маю це робити.
За ініціативу сорок першої окремої механізованої бригади тут влаштували військово-патріотичний захід. Військовослужбовці діляться власним досвідом. Адже попри те, що це досить молода бригада, вона захищає українські території у найзапекліших боях із ворогом.
Це важливо тим, що ми хочемо донести до нашої молоді, до майбутнього нашої країни такі тренінги. На цьому заході презентують наші військові інструктора, які також пройшли усі найгарячіші точки і діляться своїм бойовим досвідом.
Військові показали, що необхідно знати, аби зберегти життя від тактичної медицини до правил поведінки на фронті. Учні самостійно практикували накладання жгутів.
Супер. Все вірно, добре.
Я вважаю, що під час військового стану, який наразі у нас в країні, такі заходи повинні відбуватися не лише в кадетських, а в усіх загальноосвітніх школах. Це дуже розвиває ті навички, які потрібні для нашої країни під час війни.
Також у програмі знайомство з новітнім озброєнням, віртуальні стимулятори, макети протитанкових гранатометів та навчання принципів керування безпілотниками.
Робоча висота стандартна – це сто п'ятдесят метрів.
Для мене найцікавішою локацією була локація дронів, тому що сучасна війна вважається війною дронів. Мені було цікаво, чому саме так. Я дізнався на цій локації, що дрони е, виконують дуже важливу функцію розвідувальну та е, коли вони атакують.
Цей тренінг сорок перша механізована бригада відпрацювала разом із Державним бюро розслідувань.
Державне бюро розслідувань допомагає бійцям сорок першої окремої механізованої бригади Збройних сил України з перших днів її створення. Відповідно, ми долучилися сьогодні до цієї акції, оскільки в нас вже є досвід проведення відкритих уроків у школах. Більше шести років ми проводимо аналогічні заходи, знайомимо дітей з нашою роботою. Для безпеки дітей, в першу чергу, бійці сорок першої бригади представили муляжі. Це не є вибухонебезпечні предмети.
Хоч це перший такий масштабний навчальний вишкіл для учнів від сорок першої бригади, на цьому зупинятися військові не планують. Для них вкрай важливо передати свої навички учням, адже ці знання можуть врятувати життя. Валерія Глущенко, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Хамас має звільнити усіх заручників на початку наступного тижня. Після цього в Єгипті заплановане підписання фінальної угоди щодо майбутнього Гази. Про це заявив Дональд Трамп, наголосив, що процес звільнення надзвичайно складний, і він вважає за краще не розповідати, що потрібно зробити заради свободи заручників. Трамп зазначив, що країни Близького Сходу, зокрема Катар, Саудівська Аравія та Емірати, неабияк допомогли під час переговорів щодо мирної угоди, виявивши єдність у процесі. За словами американського лідера, сектор Гази буде перебудований.
Ended the war in Gaza and really on a much bigger basis created peace.
Ми завершили війну в Газі та справді на набагато ширшій основі створили мир, і я думаю, що це буде тривалий мир.
And I think it's gonna be a lasting peace, hopefully an everlasting peace. Peace in the Middle East.
Сподіваємося, вічний мир, мир на Близькому Сході.
Uh, we secured the release of all of the remaining hostages, and they should be released on Monday or Tuesday.
Ми домоглися звільнення всіх заручників, що залишилися, і їх мають звільнити в понеділок чи вівторок.
Uh, getting them is a complicated process.
Їхнє звільнення – це складний процес.
I'd rather not tell you what they have to do to get them.
Я б волів не розповідати вам, що потрібно зробити, щоб звільнити заручників.
Try and make a trip over. We're gonna try and get over there.
Ми працюємо над часовими рамками, точним часом.
And, uh, we're working on the timing, the exact timing.
Ми поїдемо до Єгипту, де у нас буде додаткове підписання.
We're gonna go to Egypt, where we'll have a signing, an additional signing.
Ми вже підписали угоду від мого імені, але тепер відбудеться офіційне підписання.
We've already had a signing representing me, but we're gonna have an official signing.
Європейський Союз знову буксує із затвердженням нового дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії. Попри тиск Вашингтону і заклики Києва посилити обмеження, документи досі не ухвалили. Хто і чому гальмує санкційну машину Брюсселю, розповідає Софія Жилінська.
Братислава та Будапешт – головні перешкоди ухвалення чергового санкційного пакету. Саме ці країни блокують рішення, вимагаючи економічних поступок від Брюсселю. Натомість видання E U Observer повідомляє, що Австрія також не надто рада новим санкціям. Україні жадають послаблень для розблокування двох мільярдів євро одного з банків у Росії. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан традиційно виступає проти суворих кроків щодо Москви. Та цього разу, відзначають дипломати, він перебуває під тиском Дональда Трампа, який вимагає від Європи цілковитої відмови від російських енергоресурсів, оскільки місяць тому очільник Білого дому підтвердив, що готовий до подальших санкцій.
Ви готові перейти до другого етапу санкцій проти Росії чи покарати Путіна?
Так, я готовий.
А от словацький прем'єр Роберт Фіцо взагалі не хоче нових санкцій. Його уряд сподівається на винятки у зеленому переході. Мовляв, заборона двигунів внутрішнього згорання до дві тисячі тридцять п'ятого року б'є по національному автопрому. І хоч уряди країн Європейського Союзу погодилися запровадити обмеження на пересування російських дипломатів, уже подейкують, що затвердження санкційного пакету перенесуть.
Нарешті досягнуто угоди про обмеження пересування російських дипломатів після зняття вето. Проте весь пакет санкцій може бути схвалений лише на саміті двадцять третього жовтня, оскільки Словаччина вимагає обговорення на найвищому рівні.
А міністр закордонних та європейських справ країни висловив, так би мовити, побоювання щодо життя без російського газу та нафти та закликав ставитися до цього питання лояльніше.
Ми десятиліттями будували інфраструктуру, тобто газогін і нафтопровід, і в нас немає жодних інших варіантів, які могли бути сталими, а також мати розумну ціну тощо.
We used to build the infrastructure, I mean the gas pipeline and crude pipeline, uh, for decades. And uh, we don't have any other options uh, which could be sustainable and uh, also uh, the price uh, reasonable and
Тому потрібен час, щоб диверсифікувати це. Ось чому ми закликаємо до певної емпатії.
У самому пакеті низка важливих пунктів: обмеження для російських банків, криптобірж і нафтової торгівлі, санкції проти компаній, що видавали фальшиві прапори суднам тіньового флоту, і заборона перестрахування ризикованих російських перевезень. Очікують, що до чорного списку потраплять ще сто двадцять кораблів, а загальна їх кількість сягне понад півтисячі.
Європейський Союз пропонує запровадити обмеження проти трьох фірм, які надали підроблені прапори нафтовим танкерам зі складу тіньового флоту Росії, що перебувають під санкціями.
Київ закликає Євросоюз не зволікати. На початку жовтня президент Зеленський наголосив, що нові санкції мають стати не лише символічними, а й дієвим кроком, який ефективно обмежить військові можливості Кремля.
For the war is urgently needed.
Дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії за війну терміново потрібен.
We also need to seriously think how to truly down Russia's entire oil trade infrastructure, because that's what fuels their war machine.
Нам слід також серйозно поміркувати над тим, як по-справжньому зруйнувати всю російську інфраструктуру торгівлі нафтою, бо саме це підживлює їхню військову машину.
Thank you.
Попри суперечності, у Брюсселі розраховують схвалити нові обмеження вже на саміті за кілька тижнів.
And Europe in particular, finding common ground. And I believe we must do.
Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Please let's work together on. I want to congratulate Maia Sandu on the victory.
Розкрито таємницю острова Пасхи. Науковці з'ясували, як тисячу років тому були переміщені знамениті статуї, які важать під вісімдесят тонн. За допомогою три де-моделювання учені відтворили події. І стверджують, що статуї фактично йшли до місця призначення. Стародавні жителі прикріпляли мотузки до обох боків голови кожної фігури, а тоді тягнули їх, розгойдуючи з боку в бік. Під час експерименту дослідники змогли перемістити схожі статуї на сто метрів усього за сорок хвилин. Нові наукові дані узгоджуються з усними традиціями острова. Ті описують, як голови рухалися від кар'єру, де були виготовлені, до місця призначення. Такі новини на цю годину. Підсумки доби підбиваємо опівночі. Тоді й побачимось. До зустрічі.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.